Регіонали у парламенті клеять дурня, аби не розглядати важливі для українців питання медицини, пенсій тощо, вони навмисно затягують розгляд другорядних питань. Так вважає лідер Радикальної партії, народний депутат України Олег Ляшко. Банду брехунів, які засіли у парламенті, він пообіцяв винести на вилах.
Годину розглядаємо законопроект про ратифікацію угоди з Туреччиною. Хоча питання могло бути розглянуто за 10-15 хвилин. Чому? Бо далі стоять питання, які хвилюють мільйони українських громадян. І регіонали не хочуть голосувати ці питання: ні скасування ганебної пенсійної реформи, ні мораторій на закриття лікарень, щоб ви, люди добрі, мали можливість отримувати належну медичну допомогу.
Брехуном обізвали і Ляшка, зокрема спікер парламенту Володимир Рибак. Він навіть пообіцяв переписати половину своєї пенсії лідеру Радикальної партії. Олег Ляшко порадив краще повернути пенсії обкраденим українцям.
Брешете ви. І брешете, тільки прийшовши до влади. Ішли до влади, обіцяли покращення життя вже сьогодні. Де ваше, паразити, покращення? Тільки собі покращили, а мільйони людей через вас з простягнутою рукою ходять. От вам покращення. Ви закриваєте лікарні, ви закриваєте школи, ви закриваєте дитячі садки, ви забираєте в людей роботу, ви отримуєте по 20, по 30 тисяч гривень пенсії, ви, дармоїди, в п'ятницю вечором сідаєте на літаки із коханками по закордонах, по Мальдівах, коли люди за 3 гривні кіло картоплі продати не можуть. І ви кажете, що я брешу? Та це ви брешете українським громадянам.
В кінці свого виступу Олег Ляшко додав, що до влади приведе молодих людей, які наведуть порядок у країні і звільнять її від Партії регіонів.